Вітаю вас, наші малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, яка зараз пора року? Так, пора року осінь. Осінь чарівна пора. Осінь має три місяці – вересень, жовтень, листопад. Зараз у нас другий місяць осені, який називається як? Так, це місяць жовтень. Діти, жовтень називають золота осінь. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. За вереснем наступає місяць жовтень. Його назва пов'язана з кольором жовтого листя восени. Цю назву місяць має з часів Київської Русі. У народі його називали грязним, хмурним, листопадником, зазимником, весільником. Дерева, кущі, трава одягли золоте вбрання. Поля вже давно прибрані, врожай зберігається в коморах. Відцвіли більшість квітів і лише хризантеми, що не бояться холодів, продовжують милувати наше око. Останні птахи відлітають на південь, лісами жовтень сам іде. Діти, давайте повторимо ознаки осені. Жовтні. Жовтіє листя, опадає листя. Осінь розмальовує листя в різні кольори. Часто йдуть осінні дощі. Сонце світить, а гріє мало, дні стають коротші, а ночі довгі. Дні стають вітряні, опадає листя з дерев.
Сонячних днів стає все менше і менше. В лісі дозрівають гриби, тваринки готують собі їжу на зиму.
Восени звірята часу не гають, заготовлюють і збирають собі їжу. В жовтні ідуть часто холодні осінні дощі.
Поспівають ягоди горобини для птахів. Білочка збирає запаси горішків на зиму. Восени листя різнокольорове.
Діти одягають теплий осінній одяг.
Малята, спостерігайте восени за явищами природи, за змінами в природі.
Бережіть природу рідного краю. До нових зустрічей, малята! До побачення!